<clears throat> Відео тому, хто купує сидіння. Вибирати по зовнішньому вигляду, якщо ціленька обшивка, не потрібно. От, наприклад, по цьому сидінню у нас і по цьому. Обшивка була ціла. От, все добре. Система перекуп. Що вони роблять? Вони беруть абсолютно вбите крісло. От, абсолютно вбите крісло. Беруть обшивку з пасажирського сидіння, кое-як сюди її цуплять. Вона, звісно, сюди не пляше, але вони її кидають, фоткають. О, пілот, ціліх, цільохенький, купуйте, ціна енна. А всередині воно все вбите в хлам. Перекуп ніколи не купить цілого крісла, іначе на ньому він не заробить гроші. Він покупає самий вбитий товар. Продає його з цілою обшивкою і каже, лише докласти рук або помастить ведешкою. Ведешка все спасе. От, оце втулки, які стоять. Я всю жизнь кажу, обращайте внимание на втулки, но клієнт думає, що закінчується гофрорезиною, а під гофрорезиною більше нічого немає. Тобто сідушка працює на гофрорезині. Ось, бачимо, дирки, да? Болти осьові. Це осьові болти, які працюють в втулках. Полуоборотні болти. Вон, дивіться, скільки вироботки. Ось, ось. Відповідно, отвори. Оце отвори. Ну, тут ведешка не спасе. Ну, куди побойтесь Бога? Яка ведешка? Яка ведешка тут спасе? Рычаг. Ось, оця часть должна бути вровень з цією часть. Бачимо, наскільки вона виглядає, да? Тобто, оця часть должна бути вровень з цією частью. От. Тут теж он сварка. І ще й криво зроблена. <clears throat> Амортизатор я вже пробував, амортизатор витікший. Пружини поміряємо. Зато обшивка ціла. Можна купувати. По цій сідушці. Тут ще теж срака шата. Оце ось сварка. Вирваний рычаг повністю. Тут сварка. Оце направляючи. Це я вже відновив, направляючи, вже готовляться до зборки. Повністю було вирвано і куски були обірвані. Оця частина була кривою, її зігнуло три погибелі. Уже поровняли, уже рівно. Вон, видно, стучали по ній, ровняли її, вже рівно. Салазка одна була вигнута.
Уже поровняли, ця частинка прижимається. Видно ось, да? Чуть-чуть. Ну, то вже не грає погоди. Амортизатору теж, я вже перевіряв, клинить. Трос амортизатору капець, клапану, понятно, капець, це навіть мови немає. От, страховочний механізм. Воно, кривий, ось рівний. Зато обшивка ціла. І перекуп <clears throat> це діло знає, що люди вибирають. Лише ніхто в механізм лізти не буде, ніхто не знає, що там і як там з ним. Основне одіть цілу обшивочку. <clears throat> Вже можна забрудни витрати. І все, і можна продавати від 200 доларів, 200, 300. Ну воно ж ціле. От зверніть увагу, даже от беремо цілу обшивочку. От перекупчик надів у нас на старі косяки. Ну, вже що тяжко заварити, да? Всі бачать, хто не бачить. Ось тріщина. О, ти ж розбираєш уже, ну, що сказати. Перекуп, ось тріщина. Перекуп — це діагноз. Це. Ну, добре, хоч цю оставили пілотовську. Це пілотовська, це з такою гребенкою, плоска, це пілотовська. Багато хто сюди кидає пасажирську, вона така от вздута. От тут так вздута іде. От. Потім вириває оці тяги і вириває оці ручки. Якщо ручки вирвані, оці дві, то вже можете про неї забути. Вже вряд чи воно відремонтується, їх нема де купити, а з такого не підходять.